Органічні продукти – один з нових трендів останніх років, полиці з ними в супермаркетах стають все ширше, а цінники – все вище. Однак чи варта шкурка вичинки і чи потрібно переплачувати за органічну гречку або яблука? Або все це лише вигадка маркетологів, які допомагають виробникам нажитися на природному бажанні людей вести здоровий спосіб життя? Так чи корисна органіка насправді? Розберемося в нашому матеріалі, що таке органічні продукти. Красивих написів на етикетках може бути скільки завгодно, але перш за все потрібно розібратися, що ж являють собою органічні продукти. Якщо ми говоримо про овочі або фруктах, то слово «органічний» на етикетці означає, що їх виростили без використання синтетичних пестицидів і добрив. Органічне ж м'ясо отримано від тварин, яким давали натуральні корми, не кололи антибіотики і гормон росту і дозволяли пастися на свіжому повітрі. Звучить чудово. Але не все так просто. Органічний, без пестицидів. Один з головних козирів виробників органічних продуктів те, що їх товар не забруднений пестицидами. Так склалося, що пестициди – одна з головних лякалок для покупців практично будь-яких овочів і фруктів, однак далеко не кожен уявляє, що ховається під цим терміном. Якщо сильно спрощувати, то це отрути, які використовуються для того, щоб запобігти псуванню врожаю різними шкідниками або його хвороби. Однак пестициди і добрива бувають не тільки синтетичними. І ось він сюрприз: натуральні пестициди в органічному сільському господарстві не заборонені. Тобто рослини точно так же можуть обробляти різними отруйними речовинами в процесі вирощування, тільки походження цих отрут буде натуральним. І якщо погано помити таке яблуко, то особливої різниці між фруктом, забрудненим синтетичним або натуральним пестицидом, не буде. Все залежить від концентрації і кількості того чи іншого шкідливої речовини, так що мити органічні овочі і фрукти потрібно не менш ретельно, ніж всі інші. Органічний, безпечний. Пестициди, які вже кілька десятиліть дуже активно демонізують, не єдина небезпека. Ніхто не сперечається з висновками вчених про те, що, накопичуючись в організмі, пестициди здатні збільшувати ризик ракових захворювань. І в цьому сенсі органічні продукти дійсно безпечніше. Вживаючи їх, людина знижує надходження пестицидів в організм і, отже, прибирає цей фактор ризику. Деякі дослідження говорять про те, що, вживаючи органічні продукти, навіть можна дещо знизити ризик раку. Однак, якщо виробник сумлінний, то і в звичайних продуктах рівень вмісту пестицидів набагато нижче тієї планки, при перевищенні якої можна говорити про реальну небезпеку для людського організму. До того ж, споживчі перевірки нерідко виявляють, що навіть в органічних продуктах синтетичні пестициди зустрічаються, хоч і не в таких кількостях, як у звичайній їжі. Це зрозуміло, неможливо вичленувати одне єдине поле з усієї екосистеми і створити на ньому ідеальний світ. Повітря, ґрунтові води, опади – все це здатне переносити шкідливі речовини на великі відстані, і захисту від цих факторів, на жаль, немає. Іноді пестициди потрапляють у фрукти і овочі при перевезенні. В ідеалі органічні продукти варто перевозити окремо від вироблених стандартним способом. Але чи можливо встежити за цим на 100%? Також не варто забувати про бактерії, які з більшою ймовірністю можуть вражати ґрунту, не оброблені проти них сучасними засобами, а також проникати в вирощений на цій землі урожай. До того ж справа не тільки в зовнішньому впливі. Коли рослини не обробляють засобами проти шкідників або хвороб, вони намагаються захиститися від загрози самостійно. Деякі з них здатні виробляти власні токсини, які також можуть бути шкідливі для організму людини, і часом не менше, ніж синтетичні добрива. Якщо говорити про тваринну їжу, то хоч в органічному м'ясі і відсутні гормони або антибіотики, такі тварини набагато більше схильні до хвороб, а значить, існує хоч і дуже невеликий, але реальний ризик зараження різними захворюваннями, які здатні передатися людині від тварини. Цей ризик є і у випадку з неорганічним м'ясом і птицею, але нерідко на фермерських господарствах контроль за станом здоров'я тварин не такий ретельний, як на великих виробництвах, де матеріальні збитки від епідемій можуть бути катастрофічними. Органічний більш поживний. Частково з цим твердженням можна погодитися, частина наукових досліджень говорить про те, що в органічних продуктах міститься більше вітаміну С і антиоксидантів, що безумовно дуже корисно для організму збереження його захисних функцій і уповільнення старіння. Однак інша частина вчених далеко не так впевнена в тому, що органічні продукти значно відрізняються від стандартних. За змістом нутрієнтів різниця настільки мала, що відчути оздоровлення організму, вживаючи тільки органічну їжу, неможливо. Хімічний склад рослинної та м'ясної їжі не здатний змінитися до невпізнання тільки через умови її вирощування. Ще один важливий фактор поживності їжі – її правильне зберігання. Навіть найбагатший нутрієнтами суперфуд швидко втратить свої корисні якості, якщо тиждень пролежить в холодильнику. Неважливо, вдома або в супермаркеті, довге зберігання значно знижує поживність будь-якого продукту, тому вже неважливо, органічним він був в момент покупки чи ні. Ви все одно отримаєте менше, ніж якби з'їли його свіжим. Тому, якщо ви хочете отримати максимум вітамінів і мінералів з будь-якого продукту, то з'їжте його якомога швидше. Користь органічних продуктів – це міф? Зовсім ні.
Сама тенденція знижувати кількість отруйних хімікатів в їжі і уникати штучних методів вирощування дуже позитивна і правильна, особливо в умовах глобального екологічного забруднення. Органічні продукти дійсно містять не набагато, але більше антиоксидантів і менше синтетичних речовин, особливо пестицидів. В органічному м'ясі немає гормону росту, який нерідко вживають на великих тваринницьких виробництвах. Однак варто пам'ятати, що природа – не райський сад, де все знаходиться в ідеальній гармонії, і натуральний зовсім не означає повністю безпечний. Хвороби, шкідники, паразити теж 100% натуральні, проте саме для захисту від них і був придуманий весь спектр хімічних речовин, які використовуються в сільському господарстві. Заперечувати пройдений прогресом шлях легковажно, а часом і небезпечно. Органічні продукти несуть в собі певну користь, але також і ризик. А в деяких випадках різниця між органічним і стандартним і зовсім невідчутна, але не для гаманця, адже слово «органічний» автоматично збільшує ціну, націнка за органіку може скласти від щадних 2,0 до катастрофічних 6,00. Як харчуватися екологічно? Ті самі 6 порцій овочів і фруктів в день, про які вже довгі роки говорять всі експерти з харчування. Одна з найважливіших умов здорового способу життя і повноцінного раціону. Якщо ви перфекціоніст, у вас є земельна ділянка, а також достатній запас часу і сил. Найкраще вирощувати деякі овочі і фрукти самостійно. Більш доступний варіант – розводити свіжу зелень на підвіконні прямо в квартирі. Так ви точно будете знати, що ці продукти не були оброблені шкідливими речовинами, однак будемо реалістами, далеко не кожен може, а головне хоче займатися сільським господарством самостійно. Набагато більш реально намагатися вживати в їжу максимально свіжі продукти, не зберігаючи їх довго, так в них залишиться більше корисних речовин. Якщо є можливість, варто купувати овочі і фрукти на ринку і в сезон. Так вони будуть не тільки корисніше, але і часом дешевше. До того ж, як правило, свою продукцію на ринок часто привозять місцеві виробники, а це значить, що шлях продукту з ферми до вашої споживчого кошика був значно коротшим, і отже він зберіг більше поживних речовин, як не попастися на вудку маркетологів. Якщо ж ви хочете включити в свій раціон саме органічні продукти, то варто зі здоровою часткою скептицизму поставитися до маркетингових прийомів і спробувати розглянути за гучними гаслами справжній продукт. Перш за все, розібравшись в термінах. Еко, біо і органічний зовсім не одне і те ж, наприклад, термін біо – це чистої води вигадка маркетологів, адже їм можна назвати що завгодно, що має біологічне походження – яблуко, кефір. Та навіть неїстівну деревину можна назвати біопродуктом, тому націнки за наклейку біо вже точно не виправдані. З терміном «еко» все трохи складніше. Екопродукт – це продукт, при виробництві якого намагалися завдати мінімальної шкоди навколишньому середовищу, але при цьому немає ніяких стандартів, що регулюють вплив такої продукції на людський організм. Якщо спростити, то при вирощуванні або виробництві такого продукту можуть використовуватися будь-які речовини, аби екології було завдано менше шкоди. Припустимо, зменшить фермер кількість пестицидів наполовину і формально може з чистою совістю приліпити на свій товар привабливий ярличок «Еко». Але чітких стандартів, на відміну від органічних товарів, для екопродукції немає, тому і на цю вудку потрапляти не варто. Які органічні продукти варто купувати? Якщо говорити саме про органічні продукти, то не кожен товар зі знаком «органік», незважаючи на всі свої плюси і мінуси, варто покупки. Наприклад, овочі і фрукти з жорсткою шкіркою менше схильні до впливу будь-яких пестицидів, натуральних чи ні. Зовнішня оболонка непогано захищає їх і від зовнішнього забруднення, тому переплачувати за органічні апельсини або авокадо, наприклад, сенсу немає, а ось ніжний шпинат, свіжа зелень, яблука, персики, груші і ягоди більш уразливі для пестицидів, тому покупка їх органічної версії цілком виправдана. І наостанок розвінчаємо ще один міф про органічні продукти. Яблука з черв'ячками або побиті і не дуже красиві фрукти нерідко видають за органічні, адже в масах побутує міф про те, що органік не повинен бути ідеально красивим, адже він вирощений більш природним шляхом. Це не так, великі і яскраві фрукти можуть виростати як при стандартному масовому виробництві, так і на маленькій фермі любителів органічного землеробства. Тому при виборі продуктів завжди краще орієнтуватися на власну інтуїцію і привабливий колір і запах продукту. Різноманітний раціон і велика кількість в ньому свіжих сезонних і місцевих продуктів. Ось головний секрет здорового харчування, а ефектні ярлики – лише спосіб залучити покупця, а не гарантія якості.